Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і пам'ятаємо, що все буде добре. Зараз збираюся йти по справах і наділа ті нові сережки, які я собі купувала. І мені вони якось так до вподоби. А у нас сьогодні якось трішки прохолодніше, ніж було вчора, але нічого, дочекалися. І весна прийшла, і тепло, хотіла казати, поступово до нас повертається, але воно так стрімко вірвалося. Дай Боже, щоб так гарні новини стрімко вривалися в наше життя. Я зараз приїхала в район мого дитинства. Ну, це соцмісто, хто з нашого міста. І, знаєте, вчора, коли була в лісі і показую краєвиди, ну, там такого, щоб щось цікавого, я красивого, ну, воно таке. Є місця красивіші, гарніші, але вони такі рідні, що ти таке враження набираєшся сил. От я зараз приїхала в район мого дитинства, і таке враження, що от набираєшся сил, натхнення і якось підзаряджаєшся. От таке воно щось є таке в житті. Тут якось просторіше, дихається легше. Чи то я себе вже якось, знаєте, так знайшла собі <laughs> свою силу, там, де можна надихатися або заспокоюватися, а можливо, воно дійсно так і є. І навіть пташки якось по-особливому співають. Прийшла на зупинку, зараз буду їхати вже в свій район, робити покупки, щось готувати, їсти сьогодні потрібно. І буду їхати додому. Зайшла в сільпо, хочу взяти ось такий хліб. Я його купувала, дуже смачний, з насінням гарбуза. Він вже порізаний, дуже смачний, тому кладу у кошик. От, думала, може, до речі, ось такі з часником купувала теж. О, може взяти, така свіженька, м'ягенька булка, нехай буде. І треба Якби капуста була маленькими шматочками порізана сорок чотири вісімдесят дев'ять, я би взяла, а так завелика. Не хочу. Картопля у нас по тридцять шість дев'яносто дев'ять. Раніше купувала, наприклад, м'ясо ось так, але, знаєте, ставлять його так і вся рідина знизу. Я не хочу. Зараз я беру вакуумне таке пакування, і мені, до речі, така курка до смаку. Це філе, подивилась, термін придатності добрий. І хочу зварити ще суп. Ось така гомілка теж. Е, м'ясо навіть за смаком відрізняється від того, ну, начебто як домашнє. Тому візьму філе і гомілки. Буде і суп, і м'ясне щось. От. Наче все. Дивлюся, якесь нове молоко у нас з'явилося. От. Я ще такого не бачила. Мікрофільтроване якесь. А хто виробник? Молоко. А де? А, дивлюсь, молоко питне, стерилізоване. Ну, Україна, зрозуміло. І жирність ось два і п'ять. То візьму, скуштую. Цікаво, новеньке щось. Тут не літра дев'ятсот п'ятдесят. То візьму. Дивлюся на салат. Шпінат бебі сорок дев'ять гривень коштує. Ну, бачу, що і рукола там наче є. Термін придатності до шістнадцятого нуль третього. То візьму такий. І ще хо-, думала взяти або крем-сир, або бринза. І в-, візьму бринзу на салат, вона якраз солона буде до салату з зеленню. Так, е, а, термін придатності добрий. М, то візьму теж. О, дивлюсь, у нас таку полуницю. Ц-, ціни ще немає, але вже виносять. Дивіться, яка полуниця. Ого. Дивлюся, капуста брокколі сто сімдесят чотири, а ось хтось зважував молоду капусту. Ой, пробачте, капусту на сорок одну гривню, а так дев'яносто дев'ять гривень кілограм. То така сорок одна.
Та я думаю, може брокколі взяти. Прийшла вже додому, зараз покажу, що я купила. Таку бринзу, хліб. У мене там дещо змінилося стосовно покупок. І я цю грудку залишила. Хочу так її дрібненько порізати, замаринувати і підсмажити з цибулькою. До будь-якого гарніру. Так, що, зелень. Буду робити такий салатик. Зелень. Далі сир. Що я ще хотіла? Ага, для цього я купила брокколі. Відварю так десь приблизно хвилин п'ять. Брокколі, ось ціна. Там вже сюди не дуже воно було, я сюди його причепила. Зелень, брокколі, бринза, відварю яйця і зроблю таку сіточку майонезу. Захотілося такого салату. Хліб, ну смачний, дівчата. От смачний, нічого не можу сказати. Що там ще молочко це взяла. Зараз скуштуємо, як це молоко. І замість гомілок, таких, я їх поклала, я взяла такий шматочок телятинки. Хочу зварити суп. От великими шматочками поріжу, нехай довго кипить. Мабуть, це завтра я його вже зварю. І додати лише морква, картопля, лаврове листя. Все, мабуть. От хочеться, щоб таке воно було. Все, все. Це, дивлюсь, це молочко, де там було зараз. І термін придатності. Це ж не є тривалого зберігання, можливо, це якесь мікрофільтроване. Бо якщо довгого зберігання, воно ж там і на півроку йде. Ну, зараз скуштуємо, бо я дивлюся, так технології йдуть вперед, що за цим не услідкуєш. Звичайне молочко, звичайний смак. Е, присмаку якихось порошків я не відчуваю. Це я придивилася, Вінницька область виробляє на замовлення Сільпо, Фора, Фозі, ну і так далі. М-м. Я дивлюсь, новенький такий дизайн.
А зараз я вам хочу сказати за цю сумку, відповісти на питання, чому у мене однакові сумки, але різного кольору. В чому прикол, було таке питання. По-перше, така модель для мене вона є зручна. Тому що тут, наприклад, я ключі від квартири можу покласти або будь-що. І тут іще йде три відділи. І коли я там, там пакет, там гаманець, там телефони, і коли мені щось треба, я знаю, яку блискавку мені потрібно відкрити для того, щоб мені так зручно. І взагалі останнім часом, враховуючи сьогодення, я хочу прибрати зі свого життя все те, що мене дратує, що мені незручно, і те, що я дійсно це можу зробити. І якщо я дивилася в магазинах і немає е, такої форми, щоб це було інших сумок, але я впевнена в якості цієї сумки, і я знаю, що мені буде зручно, то тому я її купую. Я раніше вже мала такий не, не дуже гарний досвід. Наприклад, мені сподобалась ось така сумка. Вона класна. За якістю вона дуже класна. Але мені не подобається, що воно так відкривається. І тут лише один відділ. Так, я її влітку буваю беру, тому що ну, вже купила, куди ти її дінеш. Але кожного разу оце відкрий, оце щось, воно незручно, мені на, або на базарі, або будь-де, мені це незручно. І розуміючи, що в мене буде, буде така емоція, то навіщо я взагалі буду таке купувати? І колись іще в магазині була, побачила дівчат, але це було іще в минулому, в минулому житті. <laughs> Дуже-дуже в минулому житті. Може, вона трішки форму вже не ту має, але лежить. Купила і є. Декілька разів її з собою брала, як то кажуть. Теж здавалося, та тут же ж невеличкий такий, та буде зручно. Нічого мені, дівчата, не зручно. Нічого мені не зручно. Я люблю носити сумки ось так. Для так вона завелика. Щоб зробити на плече ось так, мені так теж незручно, тому що я люблю вільні руки, коли ти йдеш і Оце не смикаєш отут, нічого. Я ж кажу, що я намагаюся зробити так, щоб мені було комфортно в тому, принаймні, в чому я можу собі це зробити. І це є сумки. Тому, якби я в магазинах побачила е, типу такого сумку, е, такого фасону, так, такої форми, я би купила іншу. От і все. Але я зробила, мені приємно, а з іншого боку, кожен купує те, що йому до вподоби, і м, купуйте те, що вам подобається. Я купую те, що мені подобається. Це нормально. І приколу тут немає. Це життя. У кожного своє. Ось так, мої дорогенькі, відповіла на питання. І начебто є сумки, але не дуже зручні. Хоча коли купувала, думаю, ну дійсно, ну і та така, і та, ну хочеться щось інше, а купуєш інше, є, і не носиш. Ну, так, так, так в житті буваєш. Ну, що ти поробиш? Кажу, як є. Ось так, мої дорогенькі, поділилася сьогодні з вами частинкою свого часу, свого життя. І хочу вам сказати головне. Все це, там, сумки, фасони, кольори, це не важливо. Важливо, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!